Президент Азербайджану Ільхам Алієв звинуватив Р Ф у причетності до авіакатастрофи літака Azerbaijan Airlines, яка забрала життя тридцяти восьми осіб. На зустрічі з родинами загиблих і членами екіпажу, що вижили, Алієв наголосив: Азербайджан вимагає справедливості, покарання винних та прозорого розслідування. Глава держави повідомив, що чорні скриньки вже розшифровуються, і попередні дані вказують на серйозні порушення. Літак зазнав першого пошкодження через радіоелектронну атаку над територією Росії, а згодом був обстріляний із землі поблизу Грозного. Алієв також розкритикував дії Росії, які, на його думку, спрямовані на приховування істини. Він висловив обурення тим, що повітряний простір не був закритий після виникнення небезпеки, що є стандартною міжнародною практикою. Місцевий політолог Ельдар Намазов розповів про те, що приховує слідство.
Есть информация, что диспетчерской службой в тот день возглавлял человек, который профессионально к этому абсолютно неподготовленный, бывший футболист, бывший юрист. Насколько он далек от этой важной работы, можно судить по тому, что он даже после того, как военные с большим опозданием объявили план «Ковер», уже после того, как они ракеты ударили по нашему самолету, даже после этого он не посчитал нужным известить азербайджанский борт об этом, и сказав на то, что ну, уже по ним ударили, что потом, значит, дальше <laughs> вдогонку им объяснять, что там ковер ввели, да. А, значит, они э, э, ссылаются на то, что с военными у них не было никакой связи, военные им никакой информации не передавали, не предупреждали. Этот человек, э, я еще раз говорю, далек от э, этой профессии, как я сказал, бывший спортсмен, бывший юрист, и вдруг он почему-то оказался в это время там.
Також президент Алієв підкреслив, що Азербайджан не прийме спроби замовчати цю трагедію. Та додав, що наполягає на офіційних вибаченнях, визнанні провини, покаранні відповідальних і компенсаціях для постраждалих. Намазов також прокоментував, чому Алієв пішов у наступ на Путіна.
Он тоже остался недовольным вот этим недосказанностью, и тогда он уже озвучил, озвучил все, он сказал, что а вот это несколько дней мы ждали адекватной реакции, адекватной реакции не было, выдумывали какие-то другие предлоги, а, значит, то птицы, то баллон, то плохая погода и так далее. Наш президент сказал, что мы выдвинули три требования.
А, значит, и потом он сказал, что мы не могли доверять российской стороне в таких условиях, и поэтому мы выступили, как он сказал, категорически против, чтобы это расследование велось в рамках авиационного комитета С Н Г. Это тоже наш президент озвучил. И сказал, что если бы они с самого начала принесли извинения и сказали бы, что вот произошла такая трагедия, виноваты наши сотрудники, они будут наказаны и так далее, тогда Азербайджан, может быть, и, и доверился бы этому Международному авиационному комитету С Н Г. Но то, как мы увидели, что наоборот, это даются нелепые такие идиотские какие-то объяснения, тогда Азербайджан проявил жестко, сказал, что расследование будет вестись не в рамках С Н Г, расследование будет вестись на международной площадке.
Серед іншого, президент відзначив героїзм екіпажу, який, попри критичну ситуацію, здійснив аварійну посадку в Актау. Два пілоти та бортпровідниця були удостоєні звання «Національні герої», а інші члени екіпажу отримали державні нагороди.
Офіційно літак, що розбився в Актау, отримав пошкодження внаслідок обстрілу з землі. Про це заявив президент Азербайджану Алієв. Далі цитую. Визнати свою провину, своєчасно вибачитися перед Азербайджаном – це були заходи і кроки, які необхідно було вжити. На жаль, перші три дні ми не чули від Росії нічого, окрім маячні. Офіційна версія Росії – вибух якогось газового балона. Це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання, і це, звичайно, нікому не робить честі, сказав президент Азербайджану Алієв. Ще Алієв висміяв версію Р Ф про птахів, які нібито теж стали причиною катастрофи літака. Російська сторона офіційно запропонувала нам розслідувати цю справу Міждержавним авіаційним комітетом. Причина ясна: якби ми побачили справедливі та адекватні кроки, зроблені Росією відразу після аварії, можливо, ми не заперечували б. Але ми бачили, що є очевидні спроби приховати це питання, заявив президент Азербайджану. Ну а поки Кремль повідомляє, що Путін і Алієв провели нову телефонну розмову і продовжили обговорення питань, пов'язаних із катастрофою літака Azerbaijan Airlines. Тим часом в Баку сьогодні пройшли похорони членів екіпажу літака, які загинули в авіакатастрофі під Актау. Прощання відбулося в міжнародному аеропорту. На церемонії був присутній президент та перша леді. Нагадаю, двадцять п'ятого грудня азербайджанський літак «Ембраер», який прямував з Баку до Грозного, зазнав авіатрощі у казахстанському місті Актау. У ній загинули тридцять вісім людей, у тому числі семеро росіян. Ільхам Алієв заявив, що літак обстріляли із землі, коли борт летів над Чечнею. Раніше Євроньюз із посиланням на джерела в уряді Азербайджану зазначив, що причиною катастрофи стала російська ракета «Земля-повітря». Пошкодженому літаку не дозволили приземлитися у жодному з аеропортів Р Ф, всупереч запитам пілотів про аварійне приземлення.
Прокремлівські рупори звинувачують у відмовах Україну. От пишуть, що Путін у розмові з Алієвим зазначив, що азербайджанський літак, що розбився, намагався зайти на посадку в Грозному, але йому відмовили, бо у цей час нібито Грозний, Моздок та Владикавказ атакували українські бойові безпілотники, і російські засоби П П О відбивали ці напади. Водночас російський диктатор ніби як вибачився перед Азербайджаном у зв'язку з тим, що трагічний інцидент стався в повітряному просторі Росії. Путін у листі, опублікованому на офіційному сайті Кремля, наче висловив глибокі та щирі співчуття сім'ям загиблих. У Казахстані теж вчинили публічне присоромлення і критикували росіян. Віце-прем'єр Казахстану та голова комісії з авіакатастрофи в Актау Канат Бозумбаєв публічно відчитав російського журналіста, який перебивав їх під час звіту по трощі в Актау.
Вы не даете мне сказать. Вы вообще в России, может, привыкли перебивать. У нас это, не, извините, не принято. Вы же в азиатской стране. Спасибо большое. Спасибо. Хотелось бы, чтобы российские СМИ тоже приехали в первый день, чтобы открытость, открытость оценить.
Бозумбаєв наголосив, що з боку Р Ф не ведеться організована робота зі з'ясуванням обставин трагедії, на відміну від азербайджанської сторони. І ось нове. Азербайджан обмежив умови перебування в країні для росіян. Згідно з постановою азербайджанського уряду з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадяни Росії та особи без громадянства, які постійно проживають в Р Ф, які перебувають до Азербайджанської республіки в безвізовому порядку, не можуть перебувати в країні понад дев'яносто днів протягом одного календарного року. Про це опублікували на сайті Державного інформагентства. Сьогодні у світі сталася ціла серія авіакатастроф. Міжнародна спільнота вже заявила про надзвичайну стурбованість. Однак перша авіакатастрофа сталася нині ранком у Південній Кореї. Пасажирський літак розбився під час посадки. Загинуло сто сімдесят дев'ять пасажирів. Вижити вдалося лише двом. Літак авіакомпанії Jeju Air повернувся із Бангкока. Він виїхав за межі смуги, врізався в огорожу і вибухнув. Імовірно, причина трощі – попереднє зіткнення із птахами. Видання Washington Post повідомляє, що диспетчери попереджали екіпаж про пернату зграю, проте оминути біди не вдалося. Ще одна аварія сталася у Канаді, де літак загорівся, вдарившись об злітно-посадкову смугу крилом. Рейс Air Canada здійснив аварійну посадку в аеропорту Галіфакса. Імовірна причина – проблема із шасі. Обійшлося без постраждалих, усіх встигли евакуювати. Третя аварія трапилася теж сьогодні у Норвегії. Боїнг сімсот тридцять сім K L M прямував з Осло до Амстердама. На висоті близько тисячі п'ятсот метрів помітили несправність гідравлічної системи. Після посадки літак викотився за межі смуги. На щастя, обійшлося без постраждалих. Чи можуть усі ці небезпечні авіаподії бути пов'язані? Як гадаєте ви, дорогі глядачі? Пишіть у коментарях. Також за традицією прошу вас перевірити підписку на наш канал. Якщо ви досі не з нами, то долучайтеся.